Так, всім вітання, слава Україні! Ловолу рік, сто сорок дві і сім мотогодини. Купляли ми його в Мініагро за сімсот доларів з реверсом. Зробили знижку триста баксів. Доробили ми отакого ящичка. Доробили в першу чергу, що розширительний бачок для тосола додатковий від Д Т З, щоб жидкость кудись дівалась. Ну, бомба. І доробили навіску, докру-, доварили такі вуха на навіски. Ну і доставили кабіну. Кабіна тисяча сто п'ятдесят доларів вийшла. Правда, опалення ще не підключили, але зима близько, думаю, це все доробимо. Проводку. Печку підключимо. І така тема. Більше по трактору що, нічого не доробляли. Із поломок. Ось ця сама серйозна поломка. Вухо від, е, за захисту генератора від детонації лопнуло. Але я бачив в багатьох ловолах така проблемка. Ну, а це і всі поло... А, і тросик газу. Тросик газу міняли, пального, ножного газу. Лопав, міняли раз, то взяли два з запасом. Ну і все, робили, обкатували до п'ятдесяти мотогодин. Нормально, так як по регламенту, так як книжка пише. Багато людей питало за ловола, чи взагалі є нормальний трактор, чи рекомендуєте брати. Ну, в мене нема з чим порівняти, але ловол бомба, трактор. По ютубу отако вводите ремонт ловола, ну, немає. Максимум це в двадцять четвірок прокладку там пробивало, чи що, якщо не відрегулювати клапана, там після шістсот, після дев'ятсот мотогодин. Не суть. Коротше, ловол, нормальний апарат. Може не такий комфортний, як Донфенг, але ганяв на чотириста четвертому і двісті сорок четвертому, ну, не сильно сподобалось, і він більш такий габаритніший, масивніший. Ну, заведемо, прогріємо трохи апарата нашого. Перше, що ми купили до нього, це рік назад, вісімнадцятого вересня, замовили його на Мініагро.
Ніде ні потьоків, нічого взагалі. Все чітко, все рівно. Ну, достойно. чотири Л двадцять два В Т, чотири циліндра. Е, десь двадцять літрів солярочки на гектар. Боранці на двадцять плюс сантиметрів двокорпусним плугом. Значить, перше, що ми взяли, тільки взяли трактора, замовили фрезу Віракс сто шістдесят і замовили отакого бомета два тридцять на передплужниках і углоснімок. Зараз я на зиму зняв, борінку зняв, вже доробив кріплення. З батьком це все робимо. Такий ловол. І бомет два тридцять. Нормальний плуг, бачите, вже блистів. Це вже по новій. Пішла корозія де-не-де. Ну, на зиму я, понятне діло, що ще раз грунтану, зачищу, грунтану, підфарбую, все воно буде чотенько. Так що ми не морали, ну, десь виорали ловолом десь три гектара. Ні. три, чотири, три-чотири гектара виорали оцим плужком. Фрезерували гектара три. Ну, сто сорок з чимось мотогодин, то там особо ним не робили. Так, обкатку пройшли і по мелочі всього потрошки. Культивували гектара два, фрезували гектара три, їжаками ходили десь півтора-два гектара, е, і підгортали, і їжаками. Е, копали вже пару городиків, в себе пробували копати копалкою. Подписчик теж підігнав більше, як, менше як за півціни. Е, до, докупили відрізні диски, будемо ставити. Дощі лили, ось бачите. Дощі лили, то сирувато ще копати. Так що взяли ми копалку, е, міжрядний культиватор, фрезу, культиватор суцільного обробітку, е, саджалку для картоплі і плуга. Ще плануємо купляти оприскувача на літрів триста п'ятдесят, ну на гектар, щоб мінімум хватало, вистачало. Оприскувач. Ну, оприскувач це сто процентів. І там далі будемо дивитися вже або мульчера, або косарку брати. Е, брати ще, що ще треба. Сівалка точно не потрібна, в мене нема скільки землі, щоб сіяти. Будемо, будемо упор і розвиток робити на посадку, на вирощування картоплі. Плуг є, копалка є. Ну, осталося, опять же таки, оприскувач. І буде бомба. Дискова борона не потрібна. Отак робить двигун.
І от такий ловол. М'ятинки є, ставали заправляти трохи неудобно. Наверно, або заправочну станцію куплять маленьку таку імпровізовану портативну. Ось все. М'ятина. Це батько став, прогнув. Ну нічого, це трактор. Та й такі справи, друзі. За рік нарікань нема. Все, друзі, кінець зв'язку. Всім дякую за увагу. Ловол рекомендую.